27 вересня пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради під головуванням заступниці міського голови, керуючої справами виконавчого комітету міської ради Світлани Колісніченко розглянули важливі питання. Зокрема, заслухали й доповідь про підготовку міста до опалювального сезону. На початку засідання вручили посвідчення Сергію Понізову як новому члену виконавчого комітету міської ради. Після вислухали доповідь начальника департаменту ЖКГ та будівництва Дмитра Губського щодо підготовки міста до опалювального сезону. Він зазначив, підготовка до нього розпочалася ще у квітні. Наразі вже до кінця цього місяця планують завершити усі роботи. Котельні, які опалюють соціальну сферу, готові та забезпечені необхідним запасом пілет. У лікувальних закладах є генератори, резервний запас палива та медикаментів. А усі підприємства ЖКГ та громадський транспорт мають місячний запас паливно-мастильних матеріалів. Готові також і снігоприбиральна техніка та посипальний матеріал. Крім обговорення підготовки до холодів, вирішували також питання про створення у місті волонтерської ради, встановлення на будівлі ліцею номер 29 меморіальної дошки на честь загиблого випускника, надання житлової площі для тимчасового проживання переселенців та низку інших важливих питань.
У нас було розглянуто 92 питання. У нас затверджено вже положення та заснована волонтерська рада міста Кам'янського. І всі інші питання всі розглянуті згідно нашого регламенту.